Можемо впливати навіть там, де, здавалося б, не можуть впливати усі е, громадяни. І е, наш приклад, насправді, київський надихає інших в містах, але е, водночас він показує про те, що ми справді не вміємо проговорювати про проблеми, які в нас є, тому що ми з'явилися в цьому конкретному закладі, в якому ми зараз працюємо, виходить вже через рік початку повномасштабного вторгнення. Я вже не кажу про ту війну, яка тривала до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І ті проблеми, які ми побачили, коли ми зайшли в наш заклад, вони не були створені тільки вчора, вони не були створені місяць тому, вони були досить системними і досить е, системними на рівні усієї системи в дуже багатьох містах в Україні. І, відповідно, потрібно подумати над тим, як ми можемо це змінити і як ми можемо е, долучатися. І в тому числі керівникам закладів потрібно більш е, лояльніше ставитися до волонтерів, коли вони хочуть допомогти і не заважати їм е, спробувати допомогти і покращити, в тому числі те, що вони би мали зробити. Я не кажу, що керівники погані, але історії бувають дуже різні.
Можеш, будь ласка, розказати кілька таких історій? Тому що, ну, коли ти говориш, що хоча б не заважайте, будь ласка, волонтерам, я розумію, що це питання доволі наболіле і, мені здається, зараз слушна нагода, аби поговорити про нього.
Ну, наприклад, коли волонтери хочуть поширити якусь корисну інформацію, як от було, коли «Принцип» випустили свої брошури, я знаю, що для багатьох людей стало це таким дуже гострим питанням, тому що вони хотіли поширити хороші речі. Команда «Принципу», організація, яка зараз працює в тому числі і над реформами, вони випустили дуже класний навігатор, який допомагає військовослужбовцям зрозуміти, що взагалі їм потрібно, що їм потрібно знати, коли вони йдуть на В Л К, які вони можуть отримати там допомогу, що їм потрібно зробити, як їхні рідні можуть підтримувати їх. І це така річ, яка, мені здається, має бути базовою і поширена просто всюди, де тільки можна. З кожного просто куточка вона має бути. Але в деяких закладах неможливо розмістити це без отримання якоїсь додаткової, додаткового погодження і додаткового такого кола бюрократичного пекла, яке ти мусиш пройти для того, щоб отримати дозвіл на те, щоб повішати той чи інший плакат. І, відповідно, коли ми кажемо, дивіться, ці плакати, наприклад, допоможуть вам зняти якусь частину запитань, які бійці задають вам, будь ласка, дозвольте нам це зробити, то часом ми чули, що а, давайте перевіримо, чи точно там буде це працювати.
Ми не впевнені, що е, це буде добре, але потім е, з'являються ці плакати, і вони справді допомагають полегшити е, якби обізнаність бійців в тому, що потрібно і що не потрібно.
І тим самим знижується градус напруги між лікарями і між пораненими, які приходять і ставлять їм сто п'ятдесят п'ять, ну ніби як дурних питань, на які лікарі втомлюються відповідати.
О, очевидно, так.
Угу.
Очевидно, тому що питання, вони у всіх досить типові, і е, кроки, які люди, які військовослужбовці мають зробити, вони дуже базові і дуже схожі, і проблеми, з якими вони зіштовхуються, вони є досить такими типовими для різних е, місць і різних міст.